Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні цікава тема висаджування цибулі під зиму. Останнім часом це доволі таки популярний спосіб висаджування цибулі. Ви можете її висаджувати або весною, або під зиму. Останні років 7 я висаджую цибулю саме під зиму. І в цьому способі посадки є свої плюси. По-перше, це дає можливість вам отримувати набагато раніше урожай. Набагато раніше це на 2-3 тижні. Після чого у мене звільняється шматочок землі, який був під цибулею, і я сюди можу висадити щось інше і отримати урожай з чогось іншого. Також цибуля, яка висаджується під зиму, вона дає набагато кращий урожай. Плюс, друзі, вона є набагато стійкішою до різних хвороб і шкідників, таких як, наприклад, цибулева муха. Це величезний плюс. Для того, щоб виростити гарний урожай цибулі, нам треба дотримуватися лише деяких базових моментів. По-перше, нам треба, друзі, відібрати гарний посадковий матеріал. Тут у мене цибуля Червоний барон і, здається, радар. Ось. Ну, це, я думаю, ви справитесь без проблем. Після чого ми таку цибулю повинні відкалібрувати на дрібний сівок діаметром до 1 см, на звичайний сівок діаметром від 1 до 3 см і на вибірок діаметром більше 3 см. Ось ви можете бачити на своїх екранах. Цибуля, вона різниця в діаметрах. Чому ми калібруємо цибулю? То тому що ось такий сівок, скажімо так, діаметром від 1 до 3 см, він добре піде на цибулю ріпку, а ось такий вибірок діаметром понад 3 см, він ідеальний буде на перу. Від цього ми будемо і виходити при висаджуванні цибулі. Також важливий момент, я знаю, що деякі садоводи при висаджуванні цибулі весною зрізають їй ось таку шийку і висаджують. Друзі, при висаджуванні цибулі під зиму ми цього робити не будемо ні в якому разі. Наступний момент, на який ми повинні звернути увагу при висаджуванні цибулі, це місце висаджування цибулі. Місце для цибулі повинно бути сонячним. Отримуючи достатню кількість сонця, цибуля дасть вам гарний урожай. Але тут ми повинні її убезпечити від значних протягів. Тому враховуйте це, будь ласка. Температура або строки висаджування цибулі. Тут думки спеціалістів різняться. Одні кажуть, що цибулю потрібно висаджувати, коли нічна температура становить мінус 4, мінус 5 градусів морозу. Я ж, друзі, розповім вам із свого досвіду. Я висаджую свою цибулю, коли середньодобова температура становить 5-7 градусів тепла. І по прогнозам погоди я орієнтуюся, хоч сьогодні це дуже важко орієнтуватися, тому що клімат змінюється дуже глобальними темпами такими, знаєте. Але коли до найближчих сильних морозів у мене є проміжок часу у 2-3 тижні. Ось тоді я висаджую цибулю. Як правило, це друга половина жовтня, початок листопада.
А ви також орієнтуйтеся. Значить, друзі, строки ми сказали, місце сказали, тепер по ґрунту. Ґрунт для цибулі має бути пухкий, родючий, добре дренований. Ось подивіться, який в мене ґрунт. Ті, хто слідкує за моїм каналом, той знає, що кожен рік я перекопую на своїй ділянці компостну яму. А це перепрівши бур'яни, перепрівши листя. Тому вже з самого початку ґрунт у мене є родючим. Якщо ж у вас ґрунт менш родючий, то вам варто додати на 1 метр квадратний на ділянку, де ви будете висаджувати цибулю, 5-6 кг перегною. Можна також додати 20-25 г суперфосфату, перекопати. Але важливий момент. Ділянку для висаджування цибулі ви підготовлюєте за 2-3 тижні до такого висаджування. Тобто внесли перегній, суперфосфат, перекопали і залишили відпочивати цю ділянку на 2-3 тижні. А вже потім лише ви висаджуєте цибулю. Це важливий момент. Я лише, друзі, внесу кілограм 2 перегною. Для часнику я цього не роблю, а для цибулі внесу. І просиплю лунки ось такою звичайною деревною золою. Все. Після чого я перемішаю це все і сюди буду висаджувати цибулю. Більш нічого я вносити не буду. Друзі, поливати висаджену цибулю не треба, але враховуйте момент, якщо після висадки дощу не буде десь днів 10-14, то ділянку все ж таки пролити прийдеться. Після настання морозів обов'язково мульчуєте ділянку, де ви висадили цибулю. Чим ви будете мульчувати, це вже ви обираєте для себе самі. Я завжди мульчую опалим листям. І обов'язково враховуйте принцип сівозмінної, тобто цибулю на одному місці радять вирощувати рік-два не більше. Я, в принципі, кожного року змінюю місце висадки цибулі. І ще один важливий момент. Цибулю я не буду замочувати ні в яких розчинах, ні фунгіцидах, ні сольових, ні ніяких інших розчинах. Буду так висаджувати, але важливий момент. Якщо я буду бачити на цибулі механічні ушкодження, ознаки якоїсь хвороби, то таку цибулину я нещадно відкидаю. Тут не потрібно економити, жаліти. Уражена цибуля прибрали, тому що вона буде розсадником якихось хвороб або ідеальною варіантом для якихось шкідників. Уражену цибулю прибираємо. Тепер, друзі, як висаджувати цибулю? Ну, по-перше, цибулю я висаджую донцем донизу і на глибину до 7 см. Між цибулинками у мене буде відстань також 7 см. Ось так це буде виглядати.
Між рядками відстань 20-25 см. Якщо це в мене сівок. Якщо ж, друзі, я вже висаджую ось такий крупний вибірок, це ж, як правило, я вам сказав, на перо, то я набагато щільніше висаджую цю цибульку, приблизно 2 см між ними. Все одно ми це перо по весні зберемо. Тому тут теж немає нічого складного. Присипали і все. Друзі, ну, в принципі, все, що я хотів сказати. Основні моменти я вам акцентував. Якщо щось я не враховую, будь ласка, напишіть в коментарях, мені також буде цікаво, буду враховувати в своїй практиці. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.